Доброго дня всім. Коротенький відос. Як я зробив освітлення аварійне у себе вдома. Значить, це акумулятор із оприскувача акумуляторного від Дніпро М. Називається Фореста. У мене там є відео на каналі про його. Видірнув акумулятор. Був у мене такий тумблер. Припаяв два провідки. Купив за 120 гривень автомобільні ходові вогні. Два штуки. Потім поставлю його на мототрактор свій. А так причепив. Працює. Пише 13 Вт, тягне. <laughs> Не знаю. Включали вже, мабуть, разів 5, часів по 2. 12,7 вольта показує на акумуляторі. Тобто, ну, майже не розряджає. Кусок дощечки, 4 ножки, стяжка, щоб не тікало, не падало. І аварійне освітлення. Схотів угору на стелю поставив, схотів навіть туди. В общем, світить нормально.